І далі до чергового скандалу так не обходиться без них і в новому році. Принаймні вони мають продовження, ті, які, можливо, навіть були розпочаті в попередньому. Отже, жінка, яка днями заявляла про затримання свого чоловіка на закарпатському блокпосту, публічно попросила вибачення. Ми можемо послухати її пряму мову.
Мною було здійснено відео, зроблено, воно було зроблено в стані емоційного стресу. До нас не приймали ніяких сил. Мені дуже соромно перед Збройними силами України та я прошу вибачення перед Збройними силами України та Хустським РТЦК. Я викладу це відео в межі інтернету. Мені дуже соромно, побачите.
Нагадаємо, що днями депутат Георгій Мазурашу поширив допис та відео, де жінка розповідає історію, як на Закарпатті її чоловіка зупинили на блокпосту і змусили поїхати до територіального центру комплектування. Водієві начебто пообіцяли, що оформлять повістку та відпустять, проте чоловік не повернувся. А в автомобілі на нього півдня прочекали дружина з сином і аж увечері пішли шукати, де переночувати. Кермувати жінка не вміє, тож також вона додала, що у поліції порадили не писати заяву та не марнувати час.